Пане Сергію, якщо ми говоримо з вами про ось цю допомогу Китаю, так, яка йде для Російської Федерації, ну багато говорили, звісно, про збройну, не про збройну, що важливо, а про компонентну підтримку для оборонного комплексу Російської Федерації. І от хочу вас розпитати, що за даними Служби зовнішньої розвідки України, вона фіксує залізничні перевезення вантажів з Китаю до Росії, і за даними нашої розвідки, загалом з Китаю до Росії залізницею доставлені близько 24 тонн вантажів. Там різний вантаж. Що це може бути за вантаж? Ну, тому що об'єми доволі великі, і коли ми говоримо про літаки і електроніку, це одне, а коли ми говоримо про цілі вагони, товарняки, це зовсім інше.
Так, ви праві, і треба тут сказати, що формально Китай, ну, не постачає зброї. Однак, якщо ми подивимося на саме компоненти, ті, які вони використовують в шахедах, це і електроніка, ну, тобто там багато складових, навіть не варто перечисляти, то на окремих вони прямо пишуть, є вже зафіксовані, що з Китаю прямо на китайських заводах упаковуються, контрактуються постійні партії і навіть з приміткою СВО. Ну, звичайно ж, можна було б говорити, що там десь китайці не розуміють російської, але це дуже не схоже на те, що немає уявлення. До слова, треба сказати, що державні компанії, вони бояться ось, власне, цих санкцій, міжнародних санкцій, і тому використовують саме приватні компанії. Цей список є, цей список оприлюднений, там такі складні китайські назви. Але китайці експортують до Російської Федерації, ну, буквально все. Тобто без Китаю вже зараз можна говорити, що, ну, війна би була б неможливою. І більше того, в тих обсягах війни точно так само би неможливо було б провадити, тому що окрім безпосередньо компонентів для виробів, ну от ніякі шахеди просто б не літали би без китайського сприяння, їх би просто б не було. В росіян немає такої кількості відповідних компонентів. Але ж, окрім дрібних, які можна, ну, які формально не є військовими обладнанням, то китайці також і експортують дійсно великі такі потужності, тобто це є станки, це є виробничі фактично потужності для заводів, які в подальшому використовуються на одному із сотень, а цих заводів є сотні, в військово-промисловому комплексі Російської Федерації. Тому от всі їхні спроможності по нарощенню саме товарів військового призначення сталися в тому числі і завдяки ось цим експорту Китаю, експорту з допомогою залізниці, до речі, також експорту з допомогою авіації, тому що і приватні російські авіакомпанії, які використовують вантажотранспортні літаки Іл-76, якщо я не помиляюсь, Вони регулярно курсують, таким чином доставляючи в Російську Федерацію необхідну електроніку і інші засоби в надзвичайно стислі терміни. Тому, підсумовуючи, легше сказати те, що Китай не постачає для війни в Росію, аніж ну, сказати, що перерахувати весь той неймовірний список, який складається із сотень пунктів всіх формально не військових товарів, але які реально як компоненти використовуються у виготовленні зброї або ж військової техніки, або ж безпосередньо на підприємствах військово-промислового комплексу Російської Федерації.
Шановні глядачі, у нас були невеличкі технічні моменти, не могли вивести цей QR-код, зараз він має з'явитися на екрані. Я прошу наших глядачів звернути увагу на код. Це збір на створення муралу в пам'ять про загиблого воїна ГУР Дмитра Рукаса за позивним «Туман». Не нехтуйте, це мінімальний прояв поваги до подвигу нашого захисника. Скануйте і донатьте, це важливо. А ми, пане Сергію, продовжуємо розмову. Ви дуже влучно сказали про те, що, знаєте, легше перерахувати те, що китайці не постачають росіянам, да, ніж те, що постачають. А є ще один важливий момент, що легше, ви знаєте, перечислити ті компанії, які не під санкціями, ніж ті, які під санкціями. Я маю на увазі китайські, так? Тому що, ну, це доволі така вагома річ. То, зокрема, і російські компанії, вони теж знаходяться під санкціями. У світлі цих подій хочу вас розпитати. За даними нашої розвідки, існує повітряний тіньовий флот. Ми звикли до звичайного водного, є ще й повітряний тіньовий. До нього належать літаки підсанкційних авіакомпаній Росії. От, наприклад, авіакомпанія «Авіакон Цитротранс» надає свої літаки Іл-76 для постачання продукції китайських компаній для російських виробників БПЛА. Мова зараз про «Шахед» і «Гербера», які постійно атакують наш повітряний простір. От сьогодні майже 200 безпілотників таких було. Да? Чим Китай допомагає? Якщо ми говоримо про електроніку, що це за вид електроніки? Це чіпи, мікропровідники. Що це?
Там абсолютно усі можуть бути компоненти, саме включно, до речі, також і з двигунами. Тобто без цих двигунів, які і в тому числі до реактивних БПЛА, ну, взагалі такого поняття, як реактивний БПЛА, реактивний шахед, те, що ми чули, в Росії не, ну, було би неможливо. Тобто всі ці компоненти, і обшивка, і фюзеляж, тобто і інші компоненти для обробки, тобто те, на чому працюють робітники в Алабузі, от воно все з Китаю. І ви абсолютно праві, що ця компанія Авіакон Цитотранс, яка, до речі, використовувалася вагнерами, тобто цією ПВК «Вагнер», для транспортування їхньої військової техніки по цілому світу. Ну, от бачите, зараз вона також ніби як недержавна компанія, як сірий чи тіньовий, але вже авіаційний неморський флот використовується для того, щоб завозити сюди там комплектуючі необхідні компоненти до гераней, до гербер. І тут же ж не лише з допомогою авіації заїжджають. Я нагадаю, що це на цей завод в Іжевську, який займається виготовленням російських БПЛА, там також близько, ну, лише зафіксовані 12 візитів китайських інженерів на цей завод. Я думаю, що не зафіксованих насправді є більше. І ми побачили, що китайські інженери, вони знаходяться там на всіх етапах, і на етапах збірки, і аж до етапу випробувань. Тобто розуміємо, що безпосередньо іде випробування саме китайських технологій в російській зброї на полі бою, ну так би мовити, в бойових умовах. І з урахуванням цього відбувається вдосконалення продукції і виготовлення там додаткових компонентів на запит російської сторони. Ну, от я наведу приклад такий заводи з оптоволокном, коли ж наші військові, які через, скажімо так, через свої канали здійснюють замовлення на китайських потужностях на оптоволокно, прямо кажуть, що там на окремих лініях, на російських, так як вони кажуть, російська лінія, стоять буквально представники російських спецслужб, які контролюють, скільки і яким чином було виготовлено цього оптоволокна. Ну, це не та інформація, яка може бути прихована від китайських спецслужб, тому що обсяги, об'єми, як ви правильно зауважили, вони просто неймовірні. І без китайської промисловості російської війни би просто б не було. Отже, все це робиться під жорстким контролем, під наглядом російських спецслужб і, більше того, із безпосереднім залученням китайської сторони, щоб врахувати, як це все, як китайські технології випробовуються, як вони працюють, так би мовити, у нашій війні.
У нас 1,5 хвилини, пане Сергію. Є ще одна річ, яку, на мою думку, і на думку багатьох військових аналітиків, китайці випробовують і дивляться, як вони себе поводять у війні. Це корейці. Кажуть, що ну не могли північнокорейці, лідер Північної Кореї відправити своїх громадян без, так скажімо, ну можливо, мовчазної, але згоди пана Сі. Яка ваша точка зору з цього приводу? І для чого тоді корейці випробовують? Нова війна? Тоді де? У нас буквально хвилина.
Я скажу так, що не просто своїх громадян випробовувати без складів з Північної Кореї російської артилерії, російська б артилерія закінчилась би вже. Розуміємо ці об'єми, а російська артилерія – це були найбільші склади. Отже, не може своїми силами Північна Корея забезпечити війну, тобто обсяг війни Російської Федерації. Склади, боєприпаси, ракети, зброя, люди – все це, так би мовити, китайське яке під прапором Північної Кореї сьогодні бере участь в цій війні. І тут не секрет, Північна Корея можна розглядати тут як своєрідне проксі, яке навчається в цій війні і далі вже ділиться досвідом безпосередньо з китайською владою, китайською армією.
Пане Сергію, дякую вам за ваш час, за ваші роз'яснення і за те, що пояснили такі от вагомі аргументи щодо співпраці РФ та Китаю.
Дякую.
Це дуже важливо. І нам важливо, що ви доєднались до нас. Я нагадаю, що це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую. На все добре.